Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Ми сьогодні зібрались і гарно привітались. Добрий день, ручки. Плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки. Туп, туп, туп. Добрий день, щічки. Хлоп, хлоп, хлоп. Добрий день, вушка. Дзень, дзень, дзень. Добрий день, ротик. Чмок, чмок, чмок. Добрий день, носик. Біп, біп, біп. Добрий день, малята. Всім привіт!
Кулька, кулька, о моя свистулька. Кулька, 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 неси до місяця мене. Кулька, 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 о моя свистулька. Кулька, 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 неси до місяця мене.
Це зайка дівчинка у рожевому вбранні. Вона одягнула красиву спідничку, зав'язала на голівці бантик і взула черевички. Мабуть, у зайки сьогодні свято, день народження. Подивіться, як вона радіє. Оченята відкриті, ротик посміхається. Друзі подарували їй квіточку і повітряні кульки. Ось таку, таку і ще таку. Кульки кругленькі, різнокольорові і легкі-легкі. Щоб вітерець не відніс кульки на небо, зайка тримає їх за ниточки. Зайка тішиться кульками і показує їх метеликам. Дивіться, які вони гарні! Кульки вміють літати, як і метелики. А зараз пропоную пограти. Покажи зайку. Ось вона, так. Її спідничку. Ось вона. Бантик. Ось на голівці. Черевички. Ось черевички. Посміхнись, як зайка.
Отак, молодець. Подаруй посмішку всім навколо. Що ти відчуваєш? Так, радість. Обведи пальчиком усі кульки. Ось цю, ось цю, ось цю. Добре. А яка кулька заховалась за інші? Ось вона. Так, це рожева. Знайди блакитну кульку. Ось вона. А метеликів? Ось один, ось інший. Покажи, як ти надуваєш кульки. Отак, молодець. Покажи долоньками маленьку кульку. Ось така маленька. А всіма руками велику кулю. Ось таку. Молодець. До побачення. До нових зустрічей.
Це зайка-дівчинка у рожевому вбранні. Вона одягнула красиву спідничку, зав'язала на голівці бантик і взула черевички. Мабуть, у зайки сьогодні свято, день народження. Подивіться, як вона радіє. Оченята відкриті, ротик посміхається. Друзі подарували їй квіточку і повітряні кульки. Ось таку, таку і ще таку. Кульки кругленькі, різнокольорові і легкі-легкі. Щоб вітерець не відніс кульки на небо, зайка тримає їх за ниточки. Зайка тішиться кульками і показує їх метеликам. Дивіться, які вони гарні! Кульки вміють літати, як і метелики.
А зараз пропоную пограти. Покажи зайку. Ось вона, так. Її спідничку. Ось вона. Бантик. Ось на голівці. Черевички. Ось черевички. Посміхнись, як зайка.
Отак, молодець. Подаруй посмішку всім навколо. Що ти відчуваєш? Так, радість. Обведи пальчиком усі кульки. Ось цю, ось цю, ось цю. Добре. А яка кулька заховалась за інші? Ось вона. Так, це рожева. Знайди блакитну кульку. Ось вона. А метеликів? Ось один, ось інший. Покажи, як ти надуваєш кульки. Отак, молодець. Покажи долоньками маленьку кульку. Ось така маленька. А всіма руками велику кулю. Ось таку. Молодець. До побачення. До нових зустрічей.